Так, друзі, всім бонжурчики. Я знову вас вітаю на каналі Невгамовна Монро. Як настрій, кісюля? В мене прекрасний. Дивіться, от за вікном ще світло, а вже початок на п'яту. А сьогодні такий був чудовий день. 3 лютого 2024 року. От, буде vlog, я збираюся на зйомку на канал ебаут. Зізнаюся, я мріяла, що мене запросили. І це вже один раз було, але тоді у нас не співпали графіки. ебаут – це шоу на Ютубі, йому вже скільки? Ну, років 3. Ведучі, є такий жіночий каст, є чоловічий. Починали жінки. Ну, в описі у каналу написано, що це YouTube-шоу про там сучасні теми, здебільшого табуйовані. Ну, зараз, мені здається, немає табуйованих тем. Всі про все, про всіх обговорюють і вже не обирають слова і вирази. З урахуванням останніх медіасрачів, переходячи на особистості, точніше на особисті образи. Ну це фу. Да, я зараз дуже вибірково погоджуюся на зйомки. Я обираю прискіпливо канал, ведучих, контент, теми, все узгоджую. Ну, пройшов час, коли я витрачала свої сили просто щоб мене показували, щоб мене було видно. От послухайте. Ні, ну, вибачте, по-перше, мені не цікаво обговорювати інших. Нахуя обговорювати інших, якщо є я? Давайте обговорювати мене. <laughs> Моє життя, мій досвід, мої рефлексії. От. Ну, а по-друге, все ж таки, я повинна, знаєте, відчувати симпатію. По-перше, до людей, до яких я йду. А по-друге, до чого? До того, що вони роблять. От. Але приємно, що запрошують. І запрошують постійно. Угу. Хотіла вам патчі ж показати. Вони дорогі, одразу кажу, і треба пройти курс. Але це просто, от знаєте, реально ефект одразу після використання. Інститут Естедерм, 10 в упаковці пар. Зараз подивимось, чекайте, може 12. Ні, 10. Класнючі. От реально lift and repair. От зараз покажу, зніму, дивіться. В окулярах. Чекайте.
Чікс. Бачите, яка шкіра? Я потім ще масаж роблю ролером. Але це просто моє спасіння. От коли я там не виспалася або ж зайвий келих сьорбнула. Хоча зараз, знаєте, більше от емоції. Більше емоції мене виснажують. Все ж таки психологія дається так через свій досвід і через свої травми. Начебто з психотерапевткою все вже проговорили, обсмоктали, закрили деякі теми. Ну, більшість, але все одно. От. Ну, зараз ще крем нанесу. Все, підемо збиратися. В мене сьогодні такий аутфіт молодіжний. Я така, знаєте, зумерка. Білі Айліш 3 роки тому, коли вона ще не була. Ні, вже тоді вона була амбасадоркою Гуччі. Білі Айліш до колаби з Гуччі. От. Знаєте, що я хочу? Я хочу Кока-Колу. Згадала, що в мене є баночка. Ай, блядь, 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 що це? А! Блядь. Треба такий біндер купити, щоб фіксувати. А от коли ти відкрила щось, то, знаєте, отак. Так я їм майонез. Hellmann's. Я обожнюю тістечка Рошен. Угу. Кола. Іди до матусі. Хочу коли. Беремо красивий келих. Манікюр. 2 тижні. Все тримається. АСМРчик. Боже, я кінчила. До речі, треба зняти якесь АСМР відео. Я давно хотіла. Треба просто взяти і зняти. Я обов'язково вичавлюю лимон. Обожнюю колу з лимоном. Тинь. А ще я зараз всі напої п'ю через трубочку. Ну, зуби дорогі передні, тому бережемо. Ну, як і манікюр. Теж не дешеве задоволення. Але реально дуже зручно. Зараз якусь музику поставимо і будемо фарбуватися, да? Так, друзі, не Білі Айліш, а Sporty Spice. Як вам? Ахуєнчик, правда? Такий ф'южн. Так, машина вже приїхала, я побігла. Дивіться, які тіні. Хочеться вам все показати. Аромат. Аромат, що це буде? Оце от Dsquared. Want, want. Ай, блядь!
Ні, все тримається. Все. Обожнюю його, така слива. Солодка, сексуальна. Такий от єбабільний аромат. Я обожнюю, як реформували от площу біля метро Арсенальна. Тут і ресторани, і креативні простори. Пам'ятаєте, я ходила. Куди я ходила? Боже, на, ну, типу Браканта. Господи, забула, як ця барахолка називалася. До речі, її, якщо не помиляюся, вже закрили. От, але ми ходили от в той бік, де... Боже, слухайте, я щось сьогодні так погано. Погано, погано. От мені Creative States. Що я сьогодні погано? Ні, виглядаю добре, але якось не можу сформулювати в речення думку. І от це будівля.
Ви зайняті?
Так.
А, все добре.
Дякую. Що хотіла сказати? Ой, якісь тут діти граються, танцюють. Мені кудись сюди. Це був завод «Арсенал». Чи ні? А що тут було? Так, ладно. Шукаю. О, Creative State, мені туди. І тут Макдональдс, Макдональдс. Величенький такий, до речі. Ой, морозиво захотілося. Так, а це що за будівля така красива? Не пам'ятаю. Ла-ла-ла, ла-ла. А, вони одразу пишуть по декілька програм, я впевнена. Ну, так дешевше. А куди клацати? Да?
Я бігла вам за
А, ви Настя! Ой, дуже приємно. Чекайте, кудись я не туди нажала.
Зйомочка.
А, да, я бачила. Ой, дуже дякую. Добрий вечір. <laughs>
З правої сторони гардеробна кімната. Раді вас бачити, до речі.
Да, дуже приємно.
Мені теж, мене Діана звати, я представник цього простору. Можу запропонувати
Ага.
Sorry, там зйомка.
залишити.
Щас пару.
Боже, як тут красиво, дивіться. Це я сьогодні зрання після вчорашнього Євробачення.
Ага. Добре. Нічого собі простір, слухайте. Отут мені треба навчатися. Єдине, що прийдеться прокидатися о 7 ранку. Але от, будь ласка, сіла і навчаюся. Або ж це може бути кабінетом для консультацій. Шторку так от закрила і прийом ведеш. От, персональна кімната. Ну або ж от. Єдине, що немає. Ні, немає цих жалюзі. Хоча, ну, все одно ж ти нікому не заважаєш. Цікаво, скільки це коштує? Я думаю, дорого. Це більш така переговорна, да, кімната? Skype room. Добрий вечір. Що ви? Да, зараз.
Мала такого попросити, я ж фанат цієї теми. Окей.
Як ваші справи?
Хорошо.
Да?
Розбираємося, намагаємося.
Ви ж купили квартиру? Чи приїхали?
Та ні, переїхала, зняла інше.
Да?
Здала, то переїхала в інше місце.
А, я думала, що можна вітати. Отакі вони зірки Ютубу. Да, привіт, я Монро.
Салют, я Надя.
Дуже приємно.
Дуже приємно.
Так, чекайте. Да, що?
Хочеш віскарика?
Ні-ні-ні-ні, я вчора стільки випила.
По пісюлечки.
Мейк шикарний просто.
О, дякую.
Я хочу показати.
Боже, клас! Ви сьогодні моя операторка!
А я не проти.
Да, друзі, так, перше. Це Adidas. Я купила собі спеціально для ебауту. Спеціально.
І Кока.
Так. Я хотіла сьогодні виглядати як Білі Айліш ще на початку кар'єри, поки її не зафоловили Гуччі. Але сьогодні я виглядаю як Мелані Сі, пам'ятаєте? Sporty Spice 90. If you wanna be my lover. Хто ви Spice Girls?
Я.
Ти Вікторія Бекхем, да?
Да, я скромняга Вікторія Бекхем.
Окей, а Емма Бантон.
І це значить, а вона красива?
Всі красиві там. Боже, це сучасне шоу. <laughs> І там я вже була Аманда.
Від нашого партнера.
Да, із задоволенням.
А цей єдине, що в кадрі.
Боже, як подобається.
В кадрі його пити не можна, тому можна зараз.
Що? А ми не збираємося. Ну куди? Так скажуть, що <laughs> запросили. Ага, дякую. Я просто вчора дивилася Євробачення.
І що? Ти за кого?
І я дуже засмутилася, да, можна.
Можна його пити?
Я дуже засмутилася із-за цієї технічної херні.
Ді.
І оцей от вайб, який ти відчуваєш, і коли ти от голосуєш саме під час етеру, він був втрачений. Я була трішки розчарована.
Ну, слухай, зато можна ще сьогодні.
Я проголосувала за Інгрід.
За кого? За кого?
Ой, блін, я теж хотіла проголосувати.
Сподобалося. Але мені я ж сподобалась назва, сподобалась ягоди, потім Нахаба, просто Меловін, далі імені Альона Альона Жеріх.
Мені, але мені ще назва. А назва тобі не сподобалась? А скільки в тебе пам'яті на телефоні?
500 з чимось. До хіра. Боже, я думала, буду єдина зірка в цьому шоу, а там ще якась психологиня. Ні, ну нормально, все, я... Ой, вибачте, да?
Добре, добре, добре.
А, добре. А де я сиджу? Ага, добре. А ви мене з якої сторони знімаєте? А, з робочої, дякую.
Ми теж всі.
Да, о, клас! А що, я прям так буду так з краєчку?
А щоб ми на тебе
Ну, добре, добре.
А де це буде, цей випуск?
На Ютубі ви не підписані на канал Невгамовна Монро? До побачення!
Я прямо зараз це роблю.
От покажи мені, швиденечко, просто.
Прямо зараз. Так, чекай, в мене тут армія ти.
Я королева Ютубу. Я починала, коли ви ще...
Ти не королева Ютубу, ти королева всього.
Дякую, дякую. Конечно, можна все. Клас, слухайте, конечно. Тицяй, все мать. Потім можеш відписатися, не хвилюйся.
Я домовся теж, якщо можна. І будемо домовлятися зі всіма.
Так, всім дуже дякую, дівчата. Я в захваті. Хто ще не підписаний на канал ебаут? Це треба обов'язково зробити.
Дати Грицько інстаграм.
В інфобоксі всі посилання.
А ми не скажемо Монро, да, що канал називається ебаут? Ні, не будемо виправляти.
А ви ебаут? Серйозно? Ви не ебаут?
Ти розумієш, скільки поваги до тебе, що ти не, хай все піде.
Перезнімай свій влог.
Чекай, ви ебаут?
Ну слухай, ну можна.
Оце я обісралася. Чогось думала, на ебаут прийшла, а тут наїбали. Ой, а можна цукерку взяти? А можна дві?
Хоч всю вазу.
Ні, ну всю вазу я не буду брати. О, дякую.
5 гривень.
Боже, ви свята жінка. Я скину. А чого 5? Я зазвичай кажу 100, 50 хоча б. Ну що таке 5 гривень?
Це такий прикол. Я під час війни опинилась в Австрії і працювала там в Макдональдсі.
Угу.
І там у місцевих був такий прикол, що не зроби, там, наприклад, попросили тебе там: "Ой, а можеш принести, будь ласка, то?" І всі казали 5 євро. Це, типу, німецькою, типу, 5 євро. І там це такий, типу, місцевий прикол, і я його перейняла, і всім тепер за будь-яку послугу кажу 5 гривень.
5 євро треба казати. А можна я подивлюся трішки? Ну, я не буду коментувати.
Хорошо. Представляю. Так, перші мої питання. Зараз вони всі включаться, там буде красиво.
Ага. Ну точно, от уже забронзовіли ви, дівочки. От одразу відчувається. УТ-1.
Нервує, як завжди. Мені взагалі не дуже подобається.
А, друзі, дивіться. Да? Ідемо подивимось. А, все, тут є ще вхід. Можете залишити свої речі. Туалет. Ксерокс. Давайте подивимось, що внизу. Парам, парам. О! Ой, вона рухається. Дивіться, як класно зроблено. Теж кімнати, кімнати. Тут так прохолодно. Це я цукерок набрала. І щось собі. Це виглядає, знаєте, як середньовічний замок. Ні, ну зараз же гендерно-нейтральні туалети. А тут що? Чекайте. А де я? Ух ти! Тут приватні кімнати, дивіться. Стіл для перемовин. І от теж кафе. Добрий вечір. Нічого собі. І отакі приватні, дивіться, теж кімнатки. Треба подивитися, скільки це коштує. Зал для презентацій. Ні, ну я в захваті, конечно. Ну що, друзі, дуже дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюся, вам було цікаво. Я обов'язково повідомлю, коли вийде випуск ебаут, як з'ясувалося, з моєю участю. Ну, це вже буде в соцмережах, хоча і тут в спільноті. Кину посилання, підписуйтесь на канал, лайк, коментар. Що для вас самотність? От як ви це розумієте? Мені дуже сподобалось, дуже, я рада і я відчуваю своїх людей, свої канали. Вас відчуваю.
Бо я пам'ятаю той момент, де самотність стає для якихось проблем усамітнення для людини щось важне.
Як завжди, походу тобі треба просто перезаписати на світ.
Да.
А, так це все линя.
Ну, типу, я розумію цю потребу сенсу, вона прикольна, дуже логічна, але момент, коли я втрачаю самотність, і в цей момент знаходжу щось цінне або по-справжньому важливе в собі, мені з нас, то радує, що я давно хотів прочитати опис.
Ми розставляємося і багато.
На трьох. Ну, трошки.
І ще 3/4 сцени.
Господи, я піду подихаю океаном світу.
Мені здається, це цікаво разом розмальовувати. Так я ж
Тільки так, друзі, контент 18+. Я попередила вас, да? Добре? Авторка, хто у нас авторка? Розробник та автор ідеї сексологиня Диковенка Устинія. Угу. Ти диш. Добрий вечір. Угу.
Шик.
Ага. Ні, ну зроблено шикарно.
Вибач, я би тобі подарувала, але в мене недавно з'явився хлопець, будемо разом розмовляти.
Ні-ні-ні. Недавно з'явився хлопець, звучить як. А, як діагноз. От. Ні, красиво, дуже. Бажаю вам успіхів і неймовірних рейтингів. Це важливо, переглядів.
Дякую дуже, дуже.
І нових підписників, друзі.
Дивіться, ми не нудні, ми не рафіновані. Ми просто трошки стривожені всім тим, що відбувається навколо. Але ми взяли до уваги ваші коментарі. Будемо щось з цим робити.
Що робити? Розмальовувати.